Зараз розпакування та огляд такої розумної зовнішньої поворотної камери від компанії T P-LINK. Це камера Tapo C п'ятсот десять W. Так, як бачимо, так вона запакована. Зразу тут коротко перелічені характеристики. Так, зараз я її продемонструю, потім покажу відео з камери. Також покажу, як е, камера підключається через додаток Tapo. Так, як бачимо, тут є інструкції, там є і українською мовою. Е, так, бачимо сама камера. Е, так, камера поворотна. Зразу скажу, вона е, може повертатися е, по горизонталі, е, по горизонталі на триста шістдесят градусів і по вертикалі на сто тридцять градусів. Отак по вертикалі кут огляду. Ну і так по горизонталі вона може крутитися на триста шістдесят градусів. Так, як бачимо, є інфрачервона підсвітка, є мікрофон, є динамік, місце для ес ді карточки. Ну і тут кнопка Reset є, тут можна відкрутити, там є ця кнопка. Як бачимо, так все зроблено, тому що камера є зовнішня, має вологозахист ай пі шістдесят п'ять. Так, як бачимо, такий блок живлення. Також, як бачимо, тут перелічені характеристики. дванадцять вольт, один ампер. Ну, тобто, якщо він поламається, в принципі, такий десь докупити чи знайти, не думаю, що буде проблема.
Так, також тут є кріплення, дюбеля і така прокладочка. Так, стосовно кріплення, її можна отак закріпити. Тобто це є звичайне положення, десь, наприклад, отак в такому положенні її і тоді можна е, чіпляти. Тобто, відповідно, отак вона буде працювати. І інше положення це ось так. Е, щоб причепити її, для прикладу, десь на стелю. Я буду чіпляти її ось так. Е, так, тепер коротко по характеристиках. По характеристиках. Е, камера може, що мені подобається, вона може відслідковувати рух і, крім того, виявляти людей. Тобто, для прикладу, яка різниця між виявленням руху і відслідкуванням людини? Тобто, для прикладу, якщо якийсь чи котик, чи песик прийшов, вам приходить в додаток tapo сповіщення, що виявлено рух. А коли вже виявлено, що це людина, тоді присилає сповіщення, що виявлено особу. Тобто, відповідно, ви на ті сповіщення виявлено рух можете не звертати увагу, а вже коли там виявлено людина, наприклад, ви знаєте, що в цей період там у вас ніхто, нікого не мало б бути вдома, ви тоді там заходите, дивитесь. Відповідно, ті всі сповіщення в додатку, вони налаштовуються. Ця камера має, підтримує потокове відео, розширення два ка, це дві тисячі триста чотири на тисячу двісті дев'яносто шість пікселів, з кодуванням ем пе чотири формат відео і кодування аш двісті шістдесят чотири. Також тут є налаштування звукової і світлової сигналізації, широкий огляд, такий досить, я б сказав, яскраві кольори. Тут є три режими нічного бачення, я постараюсь ці режими показати далі у цьому відео, як вона працює. Тобто це режим нічного бачення, такий режим, кольоровий режим, режим з інфрачервоною підсвіткою і розумний режим. Тобто камера сама определяє, який режим їй вибрати, в залежності від освітлення на вулиці. Наприклад, чи це може бути вуличне освітлення, чи його взагалі не може бути, чи це, наприклад, світла ніч.
Е, також камера можна налаштовувати зони, яка камера буде відслідковувати. Ну і то, що тут є мікрофон і динамік, і можна налаштувати е, е, так би двостороннє аудіо, для прикладу, якщо десь на вході поставити е, і вас немає вдома, ви можете безпосередньо спілкуватися через додаток Tapo, е, для прикладу, з кур'єром. Зараз я підключаю камеру до живлення і буду показувати, як я підключаю її через додаток Tapo. Так, підключаємо двісті двадцять. Як бачимо, так воно включається. Е, тобто потрібно кілька секунд, щоб вона завантажилася. Ну, як бачимо, так вона почала обертатися. Ну, я так розумію, вона так себе тестує при ввімкненні. Як бачимо, періодично горить червоний зеленим індикатором. Зараз ми її підключимо. Так, додаток Tapo я скачав раніше. Так як я робив вже огляд на камеру C триста десять, також від T P-Link. Таку саму, в принципі, подібну, але не поворотну. Так, заходимо в додаток Tapo. Як бачимо, тут вже одна камера у мене підключена. Будемо зараз додати іншу. Беремо додати пристрій. Беремо зовнішні камери і, відповідно, в списку шукаємо нашу камеру. Так, як бачимо, tapo C п'ятсот десять W вибираємо. Е, так, вже червоний і зелений. Так, вибираємо. Так, тепер, я так розумію, потрібно зайти в налаштування Wi-Fi і підключитися до нашої камери. Так, підключилися, заходимо назад в додаток. Беремо, я вже підключився. Так, підключаємося до Wi-Fi.
Так відбувається підключення. Якщо все добре, є інтернет, в принципі, мало б появитись підключення. Як бачимо, тут горить вже зелений індикатор. Ім'я пристрою. Так, я не буду його міняти, най буде так. Вулиця, вибираємо вулиця і вибираємо піктограму. Я виберу для прикладу таку піктограму. Жмемо далі. Так, завершено. Так, беремо, в принципі, спробувати безкоштовно на тридцять днів, хмарне зберігання. Е, я робив, так як я кажу, що я вже робив огляд на камеру C триста десять, я також використовував це на тридцять днів безкоштовно і дуже мені сподобалось. В принципі, якщо використовувати це хмарне середовище, тоді можна навіть не використовувати, не купляти карти пам'яті. Ну, як бачимо, вся камера появилася. Це камера C триста десять, це камера, яку я тільки що підключив. Ну, от можемо зараз щось просто так відкрити, подивитися. І зараз йде дуже відлуння, так як камера почала працювати. Е, ну, як бачимо, вся камера підключена до додатку, все працює.
Зараз я вставив два такі відео. Це одне відео, як камера працює в ясний день, як камера знімає, інше відео, як камера працює вночі. Як бачимо, так камера вдень працює. Також я налаштував такі три точки патрулювання. Можна як вручну переключатися між тими точками, так і автоматично наставити, наприклад, що камера буде щохвилини чи, чи що дві хвилини переміщатися і, так сказати, здійснювати таке патрулювання. Ну, в принципі, камера нормально працює, своїм призначенням справляється. Ну, стосовно якості, звичайно, там, наприклад, вночі трошки гірше вона працює. Також, наприклад, якщо вам потрібно, щоб Було чітко видно номера машини, то також, ну, сумніваюся, що вона з таким справиться. Ну і підписуйтесь на цей канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. Тому, ну, підписуйтесь, кому не важко.